Такий, типу, та це, ну, я просто поїв там. А насправді це змінює тебе і відношення до держави. Прапор Італії, ну, міністерство, вочевидь, що з кухарями створили прапор, створили капреза салат і створили маргариту піцу в кольорах Італії. Тепер ти, коли готуєш цю страву, ти їси Італію. Це тут навіть нема що говорити. Моцарела білий, томатний соус червоний і базилік зелений. Все, це три, вони три кольори, ну, це прям геніально. На мою думку, держава має формувати політику. І вочевидь, що якщо б у нас було міністерство їжі або департамент їжі хоча б при Мінкульті, в який входило б хоча б там якась кількість кухарів або якась річ, і вони би постійно створювали якісь продукти і потім би інтегрували їх в різні ресторани, то можливо би ми б мали якесь інше рішення. В Україні цей процес не налагоджений. Я нічого не маю проти цього. Я просто як з цим змирився. У нас така ситуація, у нас такий досвід. Ми такі.